Малята, ми сьогодні з вами вивчаємо нову букву, а яку зараз відгадаємо. Величезний цей хижак, на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл. Небезпечний крокодил. Отже, малята, як ви здогадалися, ми сьогодні вивчаємо букву та звук К. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках, ках, ка. Придивіться, буква К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Отже, малята, звук К може бути або твердим, або м'яким. Конвалія, колесо, кущ. В усіх цих словах буква К стоїть на початку слова. Факел, цукерка. Буква К стоїть усередині слова. Ну, крім слова цукерка, де вона зустрічається двічі. Урок, дзвоник. Буква К стоїть у кінці слова. Малята, знайдіть на малюночках слова, які починаються з букви К. Так, малята, кабачок, ківі, кіт. Наступний малюночок. Кетчуп, кит. А на цьому малюночку, малята? Вірно, на цьому малюночку усі слова починаються з букви К. Клоун, кактус, капуста, качка. Малята, знайдіть, яка буква загубилась. Малина. Малина. Так, буква А. Ніс. Ніс.
Так, літера І. Вова. Вова. Так, буква В. А зараз давайте з вами утворимо склади. В нас є буква К та є голосні звуки А, О, У, І, Е. Утворюємо. К, А дадуть нам К, К, О дадуть нам Ко, К, У, Ку, К, І, Кі, К, Е, Ке. А зараз, малята, вимовляйте чітко за мною. Ко, ко, ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюки. Кі, кі, кі. Білочки верткі. Малята, зараз зробимо звуковий аналіз слів. Але для того, щоб дізнатися яких, послухайте загадки. Що за птиця? Людей не боїться, не літає високо, а співає ко-ко-ко. Вірно, малята, це курка. Зробіть звуковий аналіз. Перевірте себе, малята. Ходить птиця на подвір'ї, розпушив він своє пір'я. Походив він по піску, закричав кукаріку. Так, малята, це півень. Зробіть звуковий аналіз. Перевірте себе. Не така вона й важка, всім відома буква К. Та як букву цю не знаєш, книжку ти не прочитаєш. А зараз, малята, давайте з вами вивчимо скоромовку. Повторюйте за мною.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Повторюйте разом. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. А зараз, малята, трішки швидше. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Малята, а зараз ще швидше. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Молодці, малята, потренуйтеся, може, ще швидше зможете сказати. Ви сьогодні гарно попрацювали, мої маленькі розумнички.